Як ви справляєтеся не з таким легким шкільним колективом і з таким талановитим вчительським?
Ну, зрозуміло, що я сама би не справилась ніколи із таким завданням, тому що робота школи – це тільки має бути злагоджена робота усього колективу, і педагогічного, і учнівського. Звичайно, що мені в цьому допомагають заступники, допомагають учителі, допомагають психолог, соціальний педагог. Весь увесь колектив – це величезний механізм, який може рухатися тільки тоді, коли функціонують всі його частинки. Тому це спільна робота. Ну, а вона має базуватися в першу чергу на довірі, на вірі в себе і вірі в кожного члена колективу. Це любов однозначно до дітей, до учнів, до своєї роботи. Тільки тоді може виходити злагоджена робота, тільки тоді буде результат. Це спільна праця усіх нас.
У вас є улюблена цитата чи афоризм про вчителів, що вас мотивує?
Є. Дуже люблю фразу, коли е, діти забувають зошит, і вчителі кажуть: "А голову ти дома не забув?"
Чи вважаєте ви, що ваша професія впливає на виховання власних дітей?
Напевно, інколи. Не забуваємо, коли приходимо додому, що школу залишаємо в школі, а діти – це свої власні.
Вам хотілося коли-небудь вдарити учня і за чого це було?
Ну, справа в тому, що емоційний стан інколи дійсно виникло бажання когось, принаймні, струсанути для того, щоб призвести його до того, щоб він прийшов до тями, коли він заважає. Коли це було, в більшості своїй це були образи, які стосувалися не стільки мене, скільки, наприклад, оточуючих, зокрема, наприклад, дівчат. В більшості своїй я просто-напросто гладив людину по волоссю і по шиї, і це припинялося.
Якщо б вам надали можливість вибрати професію між тим, як співати на великій сцені чи бути вчителем, що би ви вибрали?
Ну, напевно, таки вчителем. Тому що я дуже люблю дітей навчати толерантності, культури, співати, жартувати, е, всього найкращого.
Чому ви вибрали професію конкретно вчителя української мови?
Таке питання мене завжди збиває з пантелику. Насамперед, тому що не дуже полюбляла українську мову і дуже боялась вчителя.
Чи подобалося вам у дитинстві навчатися у школі?
Так, мені подобалось. Чесно, я навіть професію вчителя вибрала, тому що мені все життя подобається навчатися, і я хотіла б, щоб моїм учням було так само цікаво навчатися, як колись було в дитинстві цікаво мені.
Чим насправді вчителі займаються в учительській?
Цікаве, цікаве запитання. Е, Ну, звісно ж, якщо у вчителя є віконечко, тобто вільний урок, то вчитель може перевірити контрольні роботи, може переглянути певний матеріал, щоб підготуватись до уроку. Але якщо це перерва, то це, ну, може бути обмін якимись новинами, якесь певне спілкування і, звичайно, обмін, обмін журналами. Покласти один журнал, взяти інший. Е, Ось, ось, ось таке.
У вас був момент, коли вам хотілося кинути свою роботу?
Так, у мене бували такі моменти, і навіть була спроба кинути, але через деякий період я знову повернулася.
Що найгірше в нинішній системі освіти?
Це система оцінювання, яка передбачає дванадцятибальну систему. Як на мене, має бути оцінювання як в Сполучених Штатах Америки, де є А, Б, С, Д, де буква А – це відмінно, і єдиного критерію, що відповідає на букву А, там немає. Тому помилки вчителя в оцінювання не може бути. А коли є дванадцятибальна система, то закономірно, що вона має певні межі, і похибка як учня, так і вчителя може бути велика.
Як вести себе молодому викладачеві, якщо йому зізнається в любові учениця старших класів?
Просто проігнорувати, що він не почув запитання, і продовжити працювати на уроці.
Яке саме дурне питання вам задавав учень?
Ну, дурних питань не буває, бо бувають питання допитливі або недопитливі, або коли учень не розуміється в самому питанні, просто блудить.
Хто з викладачів вплинув на все ваше майбутнє життя?
Коли я навчалася в школі, в мене була вчителька перших четвертих класів Тимченко Валентина Кирилівна. Я дуже її любила, я її обожнювала, і я хотіла стати схожою на неї, тому я вибрала цю професію.
Які ключові фактори допомогли вам стати хорошим вчителем?
Ключовим фактором, що я стала хорошим вчителем, я вважаю, що перше – це бажання стати вчителем, яке в мене, в мене було з, буквально з дитинства. І по-друге, це бажання весь час вчитися, вчитися і вчитися.
Лідія Володимирівна, можете розказати, будь ласка, про ваше перше кохання?
Ой, Оксана, таке питання мені ставиш, треба згадати, коли це ще воно було, і згадати, хто це що був. І що ж я можу тобі сказати? Мабуть, не дуже цікаво тобі буде. А ще людина не вручила.
І з хлопцями в мене були дружні відносини, тому що я сама родилася в понеділок, хлопчачий день, і характер теж був хлопчачий, з хлопцями билася. Волейбол грати в хлопчачій команді, баскетбол в хлопчачій команді, футбол теж там, де хлопці. Ну, у мене були в основному всі друзі, а серед них вибрати, ну, то не так то просто було в шістнадцять своїх років. Ну, трапився один такий, що був лучше всіх.
Хто вас підштовхнув на вибір професії вчителя?
На вибір професії вчителя мене підштовхнула моя вчителька з біології. Я дуже любила біологію, вчителька з хімії. І вони з п'ятого, з шостого класу я мріяла бути вчителькою.
Чи подобається вам працювати вчителем-організатором?
Звичайно, щодня сюрпризи, бо діти наші, як то кажуть, і бонуси, і спиногризи, і дива нам відкривають щодня. Ідеш в поганому настрої, тобі підняли, і ти вже як та ракета на орбіті школи.